Засідання Ради Україна-НАТО відбулося напередодні у рамках зустрічі міністрів оборони Альянсу у бельгійській столиці. Воно стало своєрідним продовженням переговорів в форматі «Рамштайн», які провели у середу. Про домовленості, яких вдалося досягти у загальних рисах, повідомив генеральний секретар Альянсу.
Як пришвидшити та посилити допомогу Україні? Про це говорили напередодні міністри оборони країн НАТО у Брюсселі. В рамках заходу провели засідання Ради Україна-НАТО. Є конкретні результати. Україні пообіцяли надати мільйон безпілотників, також створили коаліцію з розмінування. Все це допоможе зберегти українське життя, наголосив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, повідомляючи про домовленості.
We decided to create a new NATO-Ukraine Joint Analysis, Training and Education Center in Bydgoszcz, Poland.
Ми також вирішили створити новий спільний центр НАТО-Україна з аналізу, навчання та освіти в Бидгощі, Польща. Це дасть змогу Україні поділитися уроками війни з Росією і створить структуру для того, щоб українські сили могли навчатися та тренуватися разом зі своїми колегами з Альянсу.
It will allow uh, Ukraine to share lessons learned from Russia's war, and it will uh, create a structure for Ukrainian forces to learn and train alongside their allied counterparts.
Ми й надалі будемо з Україною і для безпеки України, і для нашої.
We will continue to stand with Ukraine.
Український міністр оборони Рустем Умеров брав участь у засіданні Ради через відеозв'язок, поінформував про події на фронті. Були також присутні посадовці Є С. Партнери запевняють, що розуміють, наскільки нагальні нинішні потреби України.
Our industry defense has to develop quicker.
Наша оборонна промисловість має розвиватися швидше, і ми розробили для цього нову стратегію.
And that's why we will present a new strategy for that. And today we will coordinate with partners in order to make Ukraine prevail and supply uh, whatever Ukraine needs in order to continue resisting aggression.
Ми будемо координувати наші дії з партнерами, щоб надати Україні все, що потрібно, аби продовжити протистояти агресії і щоб Україна перемогла.
The West is doing a lot.
Захід робить багато.
The problem is that Russia is also doing a lot.
Проблема в тому, що Росія також робить багато. І давайте не забувати, що це незаконна війна Росії.
And let's not forget, this is an illegal war by Russia.
Вона перевела свою економіку на воєнні рейки і пускає багато своїх ресурсів саме на війну, зокрема на виробництво боєприпасів.
Russia has turned its economy into a war economy. Uh, a lot of its resources are going to the war in production of ammunition, and that means that we have to step up our game as well, and we are.
Це означає, що ми також маємо активізуватись, і ми це робимо.
Чимало уваги в НАТО приділяють єдності у підтримці України, зокрема на тлі тривожних повідомлень, що Сполучені Штати можуть вийти з трансатлантичної організації. Втім, очільник НАТО нагадав, разом на країни Альянсу припадає дев'яносто дев'ять відсотків усієї військової допомоги нашій країні.
Good afternoon. The Secretary General will brief you on today's meetings of the total of three hundred eighty billion U S dollars.
З моменту повномасштабного вторгнення Росії від Штатів надійшло приблизно сімдесят п'ять мільярдів доларів військової, фінансової та гуманітарної допомоги.
For the first time, this amounts to two percent.
Від інших членів Альянсу загалом понад сто мільярдів. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Мільйон дронів і створення коаліції з розмінування. Про це домовилися міністри оборони держав-членів НАТО у Брюсселі. Як підкреслив генсек Альянсу, союзники доставляють дев'яносто дев'ять відсотків всієї військової допомоги, що надходить в Україну. І продовження таких зобов'язань критично важливе, щоб Україна зберегла свободу. Яка держава першою закупить велику партію дронів для України та скільки держав-союзниць увійшли у новостворену коаліцію з розмінування, розкаже Ярослава Марущенко.
Ставити Україні дрони для Зе Ес У. Про це домовились міністри оборони держав-членів НАТО. Мета – мільйон безпілотників. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Він заявив, що рішення ухвалили за підсумками дводенних перемовин. Спершу у форматі «Рамштайн», а потім і у форматі Ради Україна-НАТО. Коаліцію дронів очолять Велика Британія та Латвія. Нині відомо, що Україні передадуть тисячі дронів на двісті п'ятдесят мільйонів доларів.
The U K, of course, is putting two hundred million pounds into drones for Ukraine, uh, and uh, we've seen very rapid developments in that area.
Велика Британія виділяє двісті мільйонів фунтів стерлінгів на безпілотники для України, і ми бачили дуже швидкі зміни у цій сфері. Ми маємо переконатися, що в Україні є все необхідне для перемоги у цій війні.
So uh, extremely important. And then on a wider NATO basis, this comes obviously at a critical moment for NATO and for Ukraine.
Ми маємо бути впевнені, що всі цивілізовані нації готові підтримати Україну і надалі, як ми це робили з першого дня вторгнення.
So these are going to be a couple of very important sessions uh, this morning and this afternoon.
Також двадцять країн-союзниць погодились сформувати коаліцію з розмінування. Генеральний секретар НАТО наголосив, що Альянс – найбільший постачальник військової допомоги Україні. І на останній зустрічі усі міністри вкотре підтвердили рішучість продовжувати підтримку України, яка бореться проти російської агресії. Так, зокрема, Канада, Фінляндія та Норвегія постачатимуть запчастини і обладнання для винищувачів еф шістнадцять та засоби протиповітряної оборони.
Since Russia's invasion, the United States has provided Ukraine with around seventy-five billion dollars in military, financial and humanitarian aid.
З початку російського вторгнення Сполучені Штати надали Україні близько сімдесяти п'яти мільярдів доларів у вимірі військової, фінансової та гуманітарної допомоги. Всі союзники і партнери по НАТО надали такої допомоги на суму більше ста мільярдів доларів.
Other NATO allies and partners have provided over one hundred billion U S dollars.
Тож наша підтримка є справжнім прикладом трансатлантичного розподілу навантаження, і це дозволяє вносити зміни на полі бою щодня.
So our support is the example of true transatlantic burden sharing. And it is made.
Також генсек НАТО анонсував створення Центру Україна НАТО. Розмістять його у Польщі, а використовуватимуть для спільних навчань та обміну досвідом. На думку Столтенберга, це буде корисним і для України, і для Альянсу.
We decided to create a new NATO-Ukraine Joint Analysis, Training and Education Center in Bydgoszcz in Poland.
Ми вирішили створити новий спільний центр Україна-НАТО з аналізу, підготовки і навчання у місті Бидгощ, Польща. Це дозволить Україні поділитися досвідом, засвоєним у війні з Росією.
It will allow uh, Ukraine to share lessons learned from Russia's war, and it will uh, create a structure for Ukrainian forces to learn and train.
І це створить структуру, щоб українські війська могли навчатися та тренуватися разом із союзниками.
А вже сьогодні у Німеччині стартує Мюнхенська безпекова конференція. Туди мають прибути близько п'ятдесяти лідерів країн та сто міністрів. Глобальна безпека та підтримка України у війні з Росією стануть на ній провідними темами. А вже у суботу на головній сцені виступить президент України Володимир Зеленський. Також у нього запланована низка двосторонніх зустрічей на її полях. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б Марафон». Єдині новини.